Друзі, сьогодні ще поговоримо <clears throat> про рамки, як я додумався вибирати. Ось дивіться Гофмана. От, покажу тако збоку. Ось оця товщина мені не сподобалося, дуже багато сюди то ти придавлюєш бджіл. Хочеш ти цього, не хочеш, я був насчитав е- в районі там п'ятдесят бджіл, шістдесят бджіл придавлюєш. Не знаю, за який період, але факт лишається фактом. Яким я способом рішив вийти? Я вирішив зробити ось так. У мене виходить толщина ось цієї, дивіться, прикладаю. Ось я таку навіть засніму близенько. Вони однакові, але просто я роздільно зробив ось. Тут лишив тридцять п'ять, тут зробив я двадцять п'ять. І тепер другий магазин, якщо я накладу ось до кубки, пчола ось свободно проходить. От. Ось. А тут просто дав реєчку. Якщо я навіть притулив, отако, я витягнув пару рам. Якщо я навіть ось притулив, то зверху є щілина. Я ніяких бджіл не травмую. І свободно можна доверху робити магазини, і на тому все. Дякую за внимание.